Всім привіт, любі друзі! І сьогодні ми будемо грати в Watcher of Realms. Сьогодні я вам покажу, як пройти рейд для снаряження один, етап вісімнадцять. Силу домінування я вимкнув, тому пішли. От таким составом я проходив, тільки що єдине, треба ви, витягнути звідси Нюктюрна. Потрібно взяти, ну, Редіна не потрібно. Наприклад, можна взяти хіла якогось. Потрібно, точніше, взяти хіла. Вортекс. Хай буде Вортекс або Холоу. У мене Холоу є, але мені Вортекс більше подобається. Так, і виставляємо потихеньку. Просто коли виходять катапульти, вони починають всіх вбивати. І тому отак от можна і пройти. Далі лорелкою. Ми не забираємо її, тому що вони і так в нас зараз відкотяться. Вот, відкотились. Далорка і цей тіпок. Далі ставимо Зелуса. І желательно ще поставити жадність. Жадність дають все одно за вход, але щоб вона у вас була краще одіта і так далі, це буде кльово. Кого вже вбили? А, Троксов. Так, от, бачите, як вони їх роздупляють. Забираємо Лорел і ждемо боса. Ставимо зріз якийсь, наприклад, сюди. Да, це буде складно все вихилювати, але... Але, але, але. Трокса все одно куди ставити, тому що ви розумієте, напевно. Ну і можна Маула ще. І далі. Раз і два. Все, зараз всім прийде хана. Ще можна Єону поставити, але Єона зараз помре. Тому лише я верну собі ману на Трокса. Так. Троксом тут зупиняємо всіх. Зелосом ультуємо, Маулом ультуємо. Даже цього можна ультанути, щоб вони там позамерзали трішки. І потрібно, бліна, Маула забираємо, заливаємо ульт. Угу, бачите, як тут епічно. Тому що коли я проходив, в мене був Уридин, якого я витягнув з древніх, і мені було ним легше проходити. Але у вас його може, звичайно, не бути, тому що це легендарка, яка падає тільки з древніх. Все, нам залишилось вбити тільки боса. У мене ще навіть там Атрокс цей стоїть. А, все, боса завалили. Ну що ж, от так проходиться один вісімнадцять. Якщо вам сподобалось це відео, ставте вподобайку та підписуйтесь на канал. Всім пока-пока!